Вітя дуже захотів пірсинг, каже, давай зробимо як. Він каже, я знаю, треба купити голку, значить, треба купити заштрик і з тою голкою пробити і вставити кульчика. Окей, ми в Вроцлаві, на залізничному вокзалі, заникалися також десь, щоб ну, ніхто не бачив, що ми це виробляємо. А ми ще спирт хотіли купити, щоб, ну, звісно ж, ту ранку, так, не якось, як це називається, господи, обзаразити, так? Обез, обеззаразити? Ні, це якась дурня слово. Як правильно сказати? Дезінфікувати, дякую дуже. Я приїхав з Барселони, тому що вже це не вперше, коли ми привозимо, я і моя колега Каталіна Джірона, на жаль, вона зараз відсутня, ми привозимо каталонських письменників, каталонських поетів, яких ми разом з Каталіною Джіроною перекладаємо українською мовою.
Історії.
Привозимо сюди на форум і представляємо їх мистецтво, звісно, їхню поезію, їхню творчість. А, і таким чином цього року ми знову ж таки змогли сюди запросити, скажімо, і привезти двох представників каталонської літератури – це Едуард Ескофет та Макс Безора.